Rodich, всім привіт. Сідайте, бо зараз ви будете в шокі, що робиться на металоломі в Данії. Давайте почнемо сразу, не будемо довго затягувати. Кому не важко, лайк, підписочка. Це була хороша машина. Зараз я вам покажу, що з нею случилося з гольфіком. Чи вірніше з гольфіком, кажу, з Volkswagen Polo. Е, давайте підемо по порядку. От велик здали. Продається, по-моєму, дві крони кілограм. Можна його купити. Ну, там його вийде, не знаю, на двісті гривень чи на триста. Це хороший велик, он спереді на динамку стоїть, чи динамка, верніше, стоїть ззаді, втулочка на скоростя, оці всі моментики, сідло тільки подерте. Зараз далі покажу, поймете, к чому я. Там теж є куча великів, можна сідло собі переставити і все. Е, вот, по поводу цього поло. один дев'ять T D I, просто клас. Состояние машини, я не знаю, ну, зараз ви побачите, яке в неї було состояние, яке з нею случайно <laughs> зробили состояние. Фари все ціле, стекла були цілі. Тут вже вони, звісно, не цілі, бо її сюди ставили фуксом здоровим. То от даже резину глянуть. Резина. Лайон чи Ало, Ало, що, Алоїн. В общем, якась така фірма, не знаю. Я от салон, якщо приоткрити двері, які трохи погнули. Це стекла з неї повилітали, дивіться состояние салона. Я вам скажу більше, вона сюди своїм ходом приїхала, і там навіть є цей ключ, короче, отам, де зараз я вам, щоб ніде не поранитися, десь там, в общем, є ключ. О. Пробував диркнути, вже акумулятор сів, бо вони оставили включену цю. Дивіться, руль. Вспомніть наші машини, які у нас продаються, і заплачте. Я ж розумію, що якщо руль витертий, багато пробіга, ну його можна, звісно, поміняти, але не в цьому случаї. От і все. Кілометража тільки не видно, що мені дуже сильно обидно. От сидіння, да, таке на міні-трактор. Любу можна штуку купити, но ви зараз просто чи скажете, прийшли мені там коробку, мотор, доставка, все з і теряється, в общем, смысл весь за доставки, того що потому що потому. Зеркала з поворотиками. Вона була ціла, я ж кажу, вони взяли акуратно, на тому конець. Передня резинка чуть похуже. Що там є? Ай-яй-яй. Отак вона стоїть, так вона і буде стояти. Це ту штуку викинули, мені колись показував. Її, мабуть, тоді той бак відділять і все. Слідуючі машини. Цю я не пам'ятаю, вам не показував, цієї не було машини. Верхня тоді теж не було, вже опять вона є. чотири на чотири. Теж з резинкою непоганою. Да, може, я невеликий спеціаліст в машинах, але інтересно. Я думаю, тут навіть треба бути спеціалістом, щоб побачити, що ця машина була хороша. От ніде не гнилі немає, ж нічого не видно. Може, десь там коє ржавчина чуть-чуть. Е, ах, да, думаю, що я ще хотів. Хотів ще ззаді показати. Ну, от дивіться, все убрано. Видно, ще якісь буфера були, чи буфер, буфер був, наверное, колонки потужні. Ну, їх витягнули. Там запаска десь должна бути. Така от машина. А, немає газових упорів, їх зняли вже, хтось собі зняв. Бо мене, мене тут давно не було. Хоча от трошки корозія, бачите, починається. Ну, тоді вже давайте глянемо цю машину, що там. Видно, от болти тільки нові вкрутили, щоб не впасти. Знизу. Знизу все хорошо, мотор на місці. Не гниленька, того що гниленькі тут ТОшку не проходять. Резина теж була хороша, ну машина десь довго стояла, отут гнила. Пороги погнили. Ну просто нею не займались, поставили Т Д І. Що за машина, навіть не дивився. Вон якісь там лінзи, хірінзи.
Хтось ще собі щось повитягував на запчасті. Е, Слідуючі такі от кресла поздавали. Це ігрові кресла, стоять вони кучу бабла. Я от вам покажу. Не буду шукати даже, скільки вони стоять. Я знаю, що доларів двісті-двісті п'ятдесят вони точно стоять. Ну, нові в смысле. Дивіться, вони були хороші, це просто що їх так поскидували. Вон одне, друге, третє, четверте. Там ще десь далі щось будуть валятися. Це якась херня, це нам взагалі не інтересно валяється. Машинками нікого не удивлю. Е, отакий от велик детский. Дивіться, яка резина от на велику. На ньому дитина, може, і не їздила. Він десь стояв теж, от позеленіли колеса і все. Духовочки, шмуховочки. Тоже не самі погані. У мене вдома хуже в п'ять разів стояла, що я вам буду розказувати. Ну, у мене газова, звісно, була. Е, велики. От по поводу велика. От сідло хороше, те вон теж репнуто. Та й велики вроде таке, як непогані. Щоб ви не писали, що погані металоломи. Тут головне попасти хорошо. Вон, дивіться, який. Зараз обійдемо, глянемо. Такий от. два крони кілограм. тринадцять гривень за кілограм. У нас на прийомках останні рази мені там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять продавали за кіло. Тут дві крони. Крону приймають, дві продають. Все, проста арифметика. Е, тоді це якийсь тріпер валяється, бензиновий маленький, детський, вішалочки. Ну, це таке. Нові шланги якісь високого давлення, масляні, скоріш за все. Вон ще закриті. Е, отак от. Такі велики. Давайте заліземо сюди, постараюсь побистріше, щоб не розтягувати відео сильно. Ну от, бачите, стояв, цепка вже, подивіться. Поміняти цепку, він поїде, може, десь щось підмазати, підкрутити. Той взагалі он чіткий валяється. Можна було піти собрати банок три дня, купити собі велик просто за банки. Ну, це нікому не буде інтересно сильно. Колеса з скутера, варіаторного чи цей. Короче, задня часть. Там он теж щось валяється. Прицепи вон поперекидувані. Ех, от так. Ще он кресло, дивіться скільки. Тю, пройшов саме інтересне, лебедка. Оце от була моя стихія. Цепочки, все поздавали і все. Трошки денег, конечно, вона теж стоїть, но вже бачите состояние, десь в воді лежала. Е, Поки місь там фукс кидає, глянув оце кресло в O L X. На Україні в O L X. Одне стоїть три тисячі, друге тринадцять. Я більше похоже мені те, що воно тринадцять, мабуть, нове стоїло. Я не знаю, може, хтось займається креслами, інтересно було б узнати. Зараз підемо далі. Оце от здали якусь штуку. Що воно таке, хер його знає. Похоже на якийсь бак. По крайней мере, от горловина. Тільки з чого він, я вам, звісно, сказати не можу. Слідуюча така от находочка, мотор-редуктор. Він був цілий, ну ви ж розумієте, його демонтували теж фуксом. І потім, я так думаю, це все йде на переработку, тому що, ну, тут же медь, там, возможно, шестеренки латунні, ще що. І їм тут запрещено його самим розбирати. Тут, а в Польщі, в Германії, везде должна бути ліцензія.
Вила. Вернее, одна вилка валяється від погрузчика. Десь десь должна бути друга, ну хрен його знає, де вона. Я знаю, що вони стоять кучу денег. Дуже ціняться і їх хорошо купляють, щоб ви знали. Е, так, тут стоїть такий красивий мангал делюкс з усім, з температурою, під газовий балон. Ну, це вже, мабуть, якийсь професіональний гриль. Всі моменти, шашлики там жарить, машлики. Бочки валяються, всяка сільхозтехніка. Багато всякої всячини, але воно все на горі. Вон ще там одна бочка лежить здоровезна. То теж вон якась інтересна бочка, не знаю, що воно таке, з-під чого. Радіатори отоплення, само собою. Дуже багато їх. Е, Це, мабуть, після пожара щось згоріло. Автобус, скоріш за все, сильно похожий. Мотор. Явно не з Таврії. Шучу, звісно, що не з Таврії, але дуже він сильно здоровий. Я не знаю, скільки він літровий, що за мотор. Не моторист, к сожалению. Ну, такий от автобусик був. Підгорів трошки. Щось в нього не вийшло. Може, проводка, може, ще що. Не знаю. Обидно, обидно. Ну, це, це тут точно всьому торба. Бо є там купляють, знаєте, з прийомок щось там згорівше. Тоже, якщо воно згоріло, то конець фільму. Да, отака от краса. Колеса. Ну, по- повністю він весь згорів, весь автобус. Немає що вам показати тут в цьому автобусі. Можна зайти подивитися. Ну, не буду, все грязне, зараз вимажусь, фу. Е, Це поки я стояв, з кучі викинули отакий от мотор. Просто гляньте на цього красення з колпачочком. Ну, він не новий, це точно. Видно вам чи не видно? Я навіть не дивився, скільки він. Е, Так, триста вісімдесят, чотириста двадцять. А наскільки ти хера кіловат? Непонятно. Обороти вот, тисяча чотириста шістдесят п'ять. Ага, двісті кілограм вес. Короче, не буду сейчас пересчитывать вам. Опять мотор-редуктор. Його теж кидали, що з нього відлітало, я бачив. А, вон там фланець відбили. Такий от красавчик. Поки міст стояв, дивився там, як Фукс працює, е, то от тільки що прям викинули Siemens посудомоєчку. Я не спрашивав робоче, ні, мені це не інтересно, ну, з виду, да. Це, мабуть, якась стара моделька I Q триста. І оцю поверхность, ну, вона вже була розбита. Или тільки що її розбили, я не бачив, чесно. Бо там шумно. Таку от штуку. А ну і це ще якусь викинули. Стиралка чи сушилка, що воно? Сушилка, скоріш за все. Така от гарна. Ой, дивися на все це. Я собі в Україні не мог дозволити, вернее, як мог дозволити посудомойку, ну я про неї не знав, що це наскільки удобна штука. Радуга така гарна, гарна. Бо дощик ляпає. Е, Слідуюче прицепне. В общем, з контейнера пробували зробити цей е, прицеп до трактора. Типа як Михайло Коломойць в Ютубі, знаєте, просто взяли контейнер, контейнер взяли, извиняюсь за шум, бо сильно громко. До нього просто оську приварили, дванадцятиметровий контейнер, наверное. Приварили таку от осічку з якоїсь фури, скоріш за все, і все. Получився прицеп. Зачем платить більше, я так думаю, да? Він здоровий просто до ужаса. Якісь там труби на ньому стирчать.
Е, ах, да, якщо це от одрізати отут, то півтори тисячі гривень. Бачите, там навіть є, він скільки він видержує. Отака от петля, вона взагалі почти без износа, от капельку потягнули. Е, Це щось таке дуже цікаве з нержавійки. Якісь направляйки, щось воно, в общем, щось воно робило. Якась лінія, мабуть, була. Мотори, колонки, дивіться, вон чи ці колонки, динаміки, які порвані, здорові валяються, клас. Надо акуратно, бо щоб мене не прибило. А, там їх ціла куча динаміків, бачите? Отак. А чого їх віддільно поскидували, я навіть не знаю. Е, Не повірите, що я знайшов. Дивіться. Що це таке, хер його знає. Пікколо R C сімсот два. Ну, ва- важить він кілограм, кілограм п'ятнадцять точно він важить. Якийсь такий от комп'ютер написано, серійний номер. Я думаю, там є щось Денмарк, двісті двадцять вольт, сто ватт. Просто клас. Давайте ще тут бігом пройдемося. Патефони, бобіни якісь. Це от щось цікаве. Ой, одірвав крутілку, пардон. Піонер. Я, я знаю, що він стоїть кучу денег, не треба писати, і так знаю. Ай-яй-яй, це що таке? На датський металоприйомку. Патефони теж якісь. І це патефони, і це патефони. Ну, динамік просто клас. У мене є друг з Запорожжя. Любить він динаміки, он їх ціла куча. Така тележка. Мотор редуктор, півторушку смело сразу за п'ять кілограм. Е, Дивимося далі та будемо закруглятися з металоломом, бо я не хочу тут допізна шаритися. Отакі ящики поздавали. Предохранителі стоять. Таке, як пробки старі, знаєте. Е, Є триста вісімдесят вольт, двісті п'ятдесят, десять ампер. Похоже на то. Ну, в общем, вот. Автомати, якісь защиты. Оце, кстати, моя стихія. Ну, не совсем моя, я вже на це вчився, ну мені це не інтересно. Мені інтересніше таке полазить по металолому, щось пошукати, вам попоказувати. Да. Е, а ще вот, понаодривали, це, наверное, чи на утилізацію, чи куди його. Energy Met Omega Energy. Що за шляпа? По-любому стоїть мільйон. Отакі от коробочки. А це сортирують, дивіться. Бачите? Латунь. Все йде на переработочку. Якісь мікросхеми, процесора. Ну, латуні, звісно, да. Хоча й железяк багато. Лажу, рискую ради ваших лайків. Дивіться, ще яка штука. Ух ти, не підніму його. Аби щось совєтське знайти, то було б класно. Сльози наворачуються, теж стоїть кучу бабла. Стояло, уже, наверное, він нічого, Panasonic. Вон обжимки якісь, фонарики. А от ці тележки до великів, дуже сильно популярні вещи. Подиви. Можемо ще заглянути сюди.
О. Мені не видно нічого, що там робиться. Е, А поки ми стояв на металоломі, я вам цей станок уже знімав, да, він тут все стоїть. Я почав щелкати, работають рычаги оці всякі, там он щось воно переключається, ці якісь, ну, бачите, якщо рукою зараз підбить його сильно, боюсь поламати його. В общем, все тут щелкається, туди, сюди. Щось воно включало, там ті шестеренки, бачите, двигаються. Ці всі крутяться, подачі, хірячі. Він просто стоїть, його, його коротше, потім переработають. Ах. А саме більше в цьому станку мене удивило оця от вилка. Я якось не обращав внимання, а стояв, роздивився і дивіться, у нас вони взагалі не такі. Ну, я розумію, що це трьохфазна там всі діла, але тільки у нас воно не так. Якась датська розетка, наверное. десять вісімдесят. десять ампер, що ли, то не може бути десять ампер. Мотор там стоїть здоровезний, він який красивий. три кіловатник написано. Е, так, последня съемка, і починаємо тікати. Он, я думаю, здали, чи здали, валяється, кажу, здали, бо біжу. Тут довго фукс кидав, кидав, я бігом виждав момент. Мангал, це тільки що прям його здали з колесиками, з усім. Стілажі. Дивіться компресор, подивіться і заплачте. Я б його зараз би купив би в рюкзак і додому поніс. Ну, самі розумієте. Ну і диски з Таврії валяються невеликі. Такі от. Оп. І забрав. Е, Надіюсь, вам понравилась металоприйомка. Якщо я не ошибаюсь, то предпоследній штуку я вам показував, то, по-моєму, старий системник, який делала Данія, якщо не ошибаюсь, бо я ще не дивився по Google фото, мені щось так показалось сильно. Просто фукс їздить кидає, я бігом туди-сюди з камерою, знаєте, яке тут, щоб і людям не мішати, щоб мені пінка не дали під сраку. Е, да, кстати, брився, трошки порізався, нічого. Е, будемо вертатися зараз додому, ще подивимося, може, якусь там техніку повиставляли, ту, що можна, ну не можна, ту, що на утилізацію. Я думаю, теж буде вам інтересно. Не переключайтесь, оставайтесь з нами і підписуйтесь на канал, це мені сильно поможе. Як буде сто тисяч підписчиків, я просто ті системники отак руками буду рвати і доставати так материнські плати і C C C, м, процесора позолочені. І на самий кінець відео я вам вставлю, що от попривозили люди на утилізацію. Дивіться, тут це розбилося, по-моєму, щось, да? Защитка розбилася, чи що воно таке? Ну, тут є стекло. Дивіться, просто яка красота. Поверхності вон ці індукціонні. Все воно з кабелями, в общем, просто викинули і конець. Ця вже машинка старенька, видно. Той холодильник непоганий, оцей взагалі як новий. От дивіться, зараз я вам його відкрию. Е, Ставте лайки, не забувайтесь, це мені сильно поможе. Вам не важко, мені дуже приємно. Фірма. Дома потім гляну, скільки він стоїть. Дивіться, який класний. Можна взяти собі, що було забрати. Или той, он, наприклад, холодильник теж стоїть здоровезний. Електролюкс, не, не такий самий, як і той, наверное. Отак от, нікому просто не нужне. Можна зняти мотори, поздавати медь і зняти відео, скільки можна заработать, якщо розібрати чотири машинки, три холодильника.